Немає зв'язку, невідомо, що сталося, і найгірше, не знаєш до кого і куди звернутися. Те, що відчувають рідні зниклих безвісти, навіть страшно собі уявити. А ці люди іноді роками змушені жити у такому жахливому інформаційному вакуумі. На Львівщині пошуками військових та мирних українців, які зникли на тимчасово окупованих територіях або ж у прифронтових чи бойових зонах, займаються в регіональному координаційному штабі. Раніше тут людей лише скеровували до правоохоронців, але від сьогодні кожен, хто шукає свого рідного, може написати заяву в поліцію та здати своє ДНК криміналісту прямо у цьому ж приміщенні.
Основною нашою функцією є розшук, встановлення місця знаходження безвісти зниклих військовослужбовців за особливих обставин, налагодження і постійна комунікація з родинами безвісти зниклих, надання їм допомоги і підтримки. В людей виникає дуже багато запитань, і їм потрібно надавати поради, як правильно вчиняти в тих чи інших ситуаціях.
Співпраця координаційного штабу та поліції триває від початку повномасштабного вторгнення, але для зручності рідних зниклих безвісти, а також для пришвидшення пошуків таких людей, тут вирішили створити робочий простір для кількох слідчих та криміналістів, які кожен вівторок та четвер готові вислухати та допомогти тим, хто відчайдушно хоче знати про долю своїх найрідніших.
В даному центрі теж є представники від спеціалістів-криміналістів слідчих підрозділів. Вони залучаються слідчими для якісного відбору зразків біологічного матеріалу, як у родичів, так і у невстановлених, неідентифікованих тіл. Для подальшого призначення експертизи встановлення ДНК-профілю. За ДНК ми можемо як ідентифікувати людину саму собі, якщо ми маємо попередній профіль, а також ми можемо встановити родинні зв'язки. Якщо ми відбираємо у родичів, то ми можемо сказати, чи є невстановлений труп чи чимось родичем за ДНК-профілем.
Наразі такі спільні центри працюють тільки на Львівщині та у Запоріжжі. Інформацію про усі тести ДНК, кримінальні провадження та заяви рідних координуються у спільній базі даних. Тож у кожному пункті люди можуть миттєво дізнатися, чи їхній родич у полоні, чи з пораненням у лікарні, або ж, на жаль, загинув. Це є дуже важливим, адже найстрашніше – це коли не знаєш про долю близьких.
Кримінальні провадження скеровуються по підслідності до інших підрозділів, а саме там Донецької, Луганської, Запорізької області. Ми можемо надати інформацію, в якій області зараз перебуває кримінальне провадження, скомунікувати з представниками поліції того чи іншого регіону для того, щоб родичі не втрачали зв'язок з поліцією і мали повне розуміння, що відбувається в межах кримінального провадження.
Євгенія Полікарпова, Сергій Конєв. ПравдаТУТ, Львів.
Наразі триває завершальний етап технічної фази рекультивації Грибовицького сміттєзвалища.
В першу фазу повністю входить як перепрофілювання і терасування. Тобто ми приводимо спочатку полігон в правильну форму для того, щоб унеможливити в майбутньому будь-які зсуви. І, відповідно, також ці тераси будуть як технологічні проїзди, в яких можна буде легше експлуатувати в подальшому. І, відповідно, коли зробилось перепрофілювання, були також прокладені трубопроводи і зроблені свердловини для видобутку газу.
Вертикальні свердловини забирають цей газ та в подальшому перетворюють його на електроенергію, кажуть експерти.
Даємо захисний дренажний шар, який слугує для правильного рівномірного розподілення газу і щоб не утворювались шарів і вздуття. На дренажний геокомпозит кладеться мембрана. Мембрана слугує для непопадання нічого ззовні і виходу зсередини. Тобто це товста кусок, скажімо так, ну, можна сказати, пластик, який унеможливлює і має гарантію на 50 років. І на нього кладеться геотекстиль. Геотекстиль, він захищає від механічних пошкоджень технікою і так само, що при майбутній експлуатації.
Також прокладено систему відведення дощової води та забору фільтратів. І надалі вже планується друга фаза, що включає в себе накриття родючим шаром ґрунту та висадкою зелених насаджень.
Це вже в подальшому можна трактувати, як буде сквер. Ну, скажімо так, як мінімум ще буде 2 роки, які будуть оперувати підрядником для перевірки, щоб не було ніяких дефектів. Це в нас передбачено контрактом. Але після цього, скажімо так, наші нащадки вже не будуть знати, що тут було сміття, хіба що буде якась меморіальна дошка. Бо насправді це буде паркова зона спокійно, де можна буде вже відпочивати. Бо це все закрито і екологічно буде нейтрально. Буде в майбутньому як от якась гора.
Планується, що друга фаза буде завершена у першому кварталі наступного року. Але надалі ще додатково слідкуватимуть за цілісністю та стабільній роботі усіх наявних тут систем. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. У львівських басейнах взяли проби води та перевірили її на якість та безпечність для людей. Зокрема, визначали показники нітратів, нітритів, хлоридів, загальну твердість, сухий залишок тощо. Проводитимуть подібні заміри кожні 2 тижні.
Представниками лабораторії було відібрано 7 проб води у басейнах Львова. По результатах аналізів очевидно, що вода у басейнах не має перевищень по вказаних нормах, лише є незначне перевищення у басейні СКА по хлоридах, але воно не несе ніякої шкоди здоров'ю людині.
Дев'ятирічний Михайлик поборов одну з найагресивніших форм раку серед дітей – остеосаркому. Проте для повного одужання, а також щоб хвороба більше не повернулась, дитині довелось ампутувати ногу, адже пухлина вразила стегнову кістку на лівій нозі.
Почала боліти ніжка ще якось в зимі. Ну як це почала боліти? Це могло так день-два поболіти, він трошки похрамав і могло місяць-півтора нічого не бути, потім могло знов так. Аж в червні ми виявили, що в нього є пухлина.
Перші курси хімії Михайлику провели в Івано-Франківській дитячій обласній клінічній лікарні. Хлопчик важко переносив терапію, проте пухлина на неї не реагувала.
У нас так було розписано 6 курсів хімії до операції, потім операції. Тепер, що нам сказали, що так потрібно забирати ніжку, бо просто виходу нема. І що так ці 6 курсів, що ми пройшли, то вони не дали ніякого ефекту.
Хвороба прогресувала, тож єдиним порятунком для дитини було ампутувати всю уражену кінцівку.
Пацієнт отримував хіміотерапію до операції, підійшов до етапу локального контролю. Пухлина, на жаль, таких розмірів і такої свої характеристики, що зберегти кінцівку цьому хлопчику неможливо. Було проведено декілька консиліумів, до речі, в декількох містах України. І всі лікарі мають одностайну думку про те, що, на жаль, зберегти кінцівку цьому хлопчику неможливо.
В його випадку, як так часто буває у дітей, пухлина остеосаркома вражає саме таку важливу структуру, це стегнова кістка. І в його випадку пухлина розповсюджувалась по каналу майже до верхівки тої кістки. Відповідно, було прийнято рішення після курсів високодозової хіміотерапії прийти до ампутації кінцівки, оскільки ми розуміли, що, на жаль, без цього ми не зможемо гарантувати йому життя без повернення цієї хвороби.
Тож далі за лікування взяли спеціалісти дитячої лікарні Святого Миколая у Львові. 4 години тривала ампутація ноги. Далі робота з фізичними терапевтами, і так вже за декілька днів дитина зробила перші кроки.
Я думав, що він буде боятися встати, впасти. А Михайло просто лягнув на землю і встав. В нього немає страху просто до падіння. І через це ми за 2 тижні досягнули максимального результату, то, що я планував робити 4 тижні.
Михайлик виявився дуже наполегливим хлопчиком. Відтак самотужки навчився їздити на велосипеді без однієї ноги.
Я з мамою дивився відео, і там попалася дівчинка, що без ноги і їхала на ровері. І я мамі сказав, коли приїдемо додому, Може, я на ровері попробую? Я спочатку на меншому попробував, в мене вийшло. Потім на більшому, і я вже так їздив.
За 1,5 роки після ампутації хлопчик встав вже на обидві ноги. У майстерні протезування першого медоб'єднання Львова йому виготовили протез.
Зігнув. Отак. Ще. Добре. Ще. Добре. Ми навчилися долати архітектурні перешкоди. Він навчився згинати колінний блок. Він навчився ходити по сходах, по нерівній поверхні. Тобто, як і під горку, так і з горки він може самостійно зійти без допомоги мами.
Михайлик продовжує опановувати ходьбу на новій кінцівці. Йому гарно це вдається. Найголовніше – хвороба відступила. І зараз дитина мріє тільки про одне.
Та бути здоровим, що вже вдома бути, на протезі файно ходити, бігати, на ровері їхати.
Надалі хлопчик приїжджатиме на обстеження раз на 3-5 місяців і вже вдома продовжує реабілітацію. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Внаслідок ДТП неподалік села Чишки госпіталізували водія легковика. Відомо, що керманич бусу виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автівкою постраждалого. На місце скерували медиків, які забрали чоловіка до лікарні. Правоохоронці встановлюють усі обставини ДТП. Вирішується питання правової кваліфікації події.